Uh, it came back out a couple years ago uh, for a Parkinson's uh, disease um, charity event.
Найк втілить у життя мрії прихильників фільму «Назад у майбутнє два». Компанія представить у цьому році кросівки героя фантастичної стрічки Марті Макфлая.
They were all on eBay.
Ще в дві тисячі одинадцятому році Найк оголосила, що готова до випуску таких кросівок з автоматичними шнурками. Тоді було представлено півтори тисячі одиниць з дослідної партії.
Exact same shoe will be a little bit different if that's the case, if it actually does end up happening.
Їх продали на благодійному аукціоні фонду Майкла Джей Фокса, виконавця головної ролі фільму, який страждає хворобою Паркінсона.
But um, I would wear a size ten of these. That's how big they fit.
Бажаючих придбати самостійні кросівки чимало, проте поки Найк не розкриває навіть орієнтовну вартість нової моделі.
Um, you know, a lot of guys don't wear them, but if you're gonna wear it, you always need to you just keep in mind that these fit whole size big.
Багато чого з фантазії авторів фільму досі не реалізовано, а кінострічка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року режисера Роберта Земекіса, що стала культовою, малює картини високотехнологічного майбутнього дві тисячі п'ятнадцятого року. Наприклад, славнозвісний ховерборд поки у розробці. Засновники каліфорнійського стартапа ArcSpark запустили на сайті Kickstarter збір коштів на випуск першого в світі літаючого скейтборду. Вже винайдено кілька прототипів. Пристрій, який розробили в ArcSpark, отримав назву Хендо на честь інженера Грега Хендерсона. Щоправда, поки дошка працює від одного заряду акумуляторів близько семи хвилин і сильно гуде. У майбутньому розробники обіцяють зробити її безшумною. Ще один гаджет, який використовують для розваг та зв'язку у фільмі – окуляри-телефони. Сучасність може відповісти козирем, наприклад, Google Glass, які створили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Розумні окуляри вміють приймати дзвінки, знімати відео, робити пошукові запити в Google, нагадувати про події, перекладати на інші мови, складати маршрути.
Through the Glass interface and view all this information where you'll need to know, you know, the weather where you are, some uh, transit.
Ще одна, напевне, найочікуваніша фантастична новинка – літаючий автомобіль. Це теж вже не порожні мрії, адже наприкінці минулого року в Австрії на інноваційному фестивалі представили подібне авто. Аеромобіль може пересуватися як по землі, так і по повітрю. При цьому машина розвиває непогану швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину на землі і двохсот кілометрів на годину в небі. Для зльоту потрібно лише п'ятдесят метрів відкритого простору, і це не обов'язково має бути смуга аеропорту або асфальтоване шосе. Залишити автомобіль можна і на звичайній парковці, окремий ангар не потрібен. Тож в якомусь сенсі фільм був наближений до реальності дві тисячі п'ятнадцятого року, до якого під час створення стрічки було більше двох десятків років.